Всім привіт! Я сьогодні в лісі і наконец-то є перша знахідочка. Це у нас якась монетка. Щось схоже на СССР, мабуть. Але підубите. Ну ось така монетка розміром наче п'ятнадцять копійок. Так, батько знайшов монетку совєтську тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, п'ятнадцять копійок. Ось такеньке. Наконец-то є щось схоже на царя. дев'яносто у нас на глибині. Так, надіємося. Ну, з Богом. Так. Бо вже скільки лазив. А от одні совєти це не цікаво. Так, так. Ну, поки що великі шанси, що це царьок. Я його хоч не викопав. Ага, трошки не там. Він десь збоку тут. Тут поки нічого не бачу. Так. Есть, есть, есть отпечаток. Есть отпечаток от царька. Есть, я бачу. Він десь став на ребро. І я бачу отпечаток. Да. Сюда. Так. Наче не особо сильно попав. Дві копійки. Рік. Надо чистити, не видно. Не хочу стирати патіну. Ну це точно тисяча вісімсот дванадцятий, можливо, тисяча вісімсот двадцять перший. Короче, капуста від тисяча вісімсот десятого до тисяча вісімсот тридцятого. Ось така красива. Так, є щось схоже на царя на горбі дев'яносто п'ять. Ох, я еле вийшов на це. Так. Можливо, другий по счету царьок. Акуратно так. Оп. Ні.
Ага, вот тут. Сюда підкоп. Есть, есть. Есть царек. О, стан. А ні, чи не царек, а совєтська. Совєтська монетка. Значить дві копійки. А рік, ну, наверное, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий. Самий частий. Ну, а чистити так не скажу. Но монетка есть, і це хорошо. Так, есть монетка. Це у нас монетка СССР. По вигляду, наче десять копійок. А ні, наче п'ятнадцять чи щитовик. Ну це не точно. Щось таке, да, раненьке є. Це там недалеко нашу мідну, а тут нікелева. Може ще є. Так, є монетка. Так, це у нас одна копійка. СССР тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Так, а в мене начебто такої немає ще. Хороший стан лісовий. Так, батько знайшов монетку. Це у нас начебто п'ятак. сорок шостий наче. Да, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. п'ять копійок. СССР.
Завод топар.
Да. Та я бачу в тій ямці, де батько знайшов монету, ще одна монета.
Чи двадцять?
По розміру наче двадцять копійок. СССР. Не видно. Дуже заливши. Ну, я думаю, совєтська. Так, батько тут знайшов дві монети і ще є сигнал. Давай копай. Можливо, ще одна монета СССР. Как, клад це руна чи що? <laughs> Я піном, якщо що. Десь Дарік гавкає. Угу, давай. Не знаю, може щось побачу. Та де вона? Походу пін затупив. А ти точно викопав?
Да. Ти яму.
От. Ну там іде сигнал просто. А ну за сигнал.
Блін, чого не можна по-нормальному зняти? О, десь було. Да, монета. Монетка. І ще двадцять копійок рамочний. Ось така. Рік не видно. Що батіна находка. Це у нас коза, да?
Да.
Башка кози.
Капок.
Два рога таких хороших і череп. Звісно, трохи стрьомнувате воно. Ну, як знахідка.
Давай.
Візуально. Так, є монетка. Три копійки, походу. Да. Три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Хороший начебто стан. Лісовий. Так. Щось схоже на царя дев'яносто дев'яносто один. І так глибоченько. Так. В ямі. В ямі це є надіжда, що це монетка. Воли. Що? Де роги? Все я викопав. Монета, па. Да, царь. Да. Это, кстати... А, ні! Не цар. Якась совєтіна велика. У нас такої нема. Може п'ять копійок совєтських. Да, першого цього формату. Ух, і шайба. Совєтіна. Бачиш, совєтських там щось там.
Ну, це медаль. А, ні, не медаль.
Не, монета па. О, п'ять копійок.
П'ять копійок це ці, ну, це старі ті п'ять копійок.
<laughs> Да, двадцять четвертий рік.
Перві, бля.
тисяча дев'ятсот двадцять четвертий. Красиво. Есть, есть. Монетка маленька.
Не, не копійка.
Не, по розміру наче дві.
Десять.
Не, дві. Наверно, дві. А, ні, десять.
Десять рамочних.
Ой, рамочник, да. десять копійок. А рік наче не видно. Ну, рамочник. Хороший стан начебто. Так, є знахідка. Це у нас гудзик СССР військовий. Так, ззаді з жалізо, через той било залізне. А тут латунька, як я розумію.
Так, ітоги копу у нас. Що у нас по шмурді якась така труба. Це, мабуть, з машини, да?
Та й не, от трактора.
Може, трактора. Капканчик вже використаний. Якась крутілочка така латунна.
Ручка навіть.
Потім, ну, це у нас коза, косуля, да?
Да, цап.
Цап.
Цапок.
Так, потім по знахідочкам у нас Деус другий. У нас щось таке, наче кусочок свистка. Потім п'ять копійок тисяча дев'ятсот двадцять четвертого, наче, да, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого СССР на мідній заготовці. Потім ще на мідній заготовці дві копійки. Рік, на жаль, не видно, бо дуже залипше. Потім царьок у нас, капуста тисяча вісімсот дванадцятий, можливо, чи вісімсот двадцятий якийсь. Олександр Перший. Так, один совєтик, одна копійка. Золото партії тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року до реформи. Так, монетка у нас. Це вроді щитовичок, але дуже залипший. Начебто п'ятнадцять копійок по розміру. Потім десять копійок. Ем, а, п'ятнадцять копійок, рамочник. Рік не видно начебто. Так, тепер знахідки батька. Кінокс вісімсот. Тут у нас пухочка військова СССР. Потім п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого. Ще у нас якась монета СССР. А, двадцять копійок рамочник. Рік не видно. три копієчки тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Ще рамочник десять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Потім ще у нас п'ять копійочок тисяча дев'ятсот сорок шостого. І остання теж двадцять копійок, рамочник, рік не видно. Ось такий у нас коп, результат хороший. Так, їсти це не треба. Всім дякую за перегляд, ще побачимось.